Могилевська народила. Ви в шоці? Я також. Звідки, запитаєте, така інформація? Я особисто бачив її декілька разів з дитиною у одному з магазинів на Осокорках. Мені навіть вдалося зняти відео. А нещодавно я почув, що малеча кличе її мамою. Дитині на вигляд 2-3 роки. І судячи з цього віку, можна зробити висновок, що Могилевська, ймовірно, народила до повномасштабного вторгнення. Проте, чому ж вона приховує це від загалу? Є й інші питання, які поки залишаються без відповідей. Можливо, вона їй не рідна, а можливо, це похресниця. А хто ж батько, якщо такий є? Наталю Олексіївно, коли ж ми дізнаємось правду?